Так, так. Прошу, заходьте, заходьте. Мокію, мені потрібна ця кімната. Я з мадам Бароново Козино буду мати ділову розмову.
Я вчителька з правильних произношень. Баранова.
Дуже неприємно. Ні, не дозволю. Не дозволю ніяких правильних произношень. Тато.
Покиньте поміщення.
Ні.
А, ну, ну добре, то ми прийдемо в цю кімнату.
Розгорніть, будь ласка, книжку на сторінці сорок сім. Знайшли?
Так, так.
Читайте вірш «Сіно кос». Читайте голосно і виразно.
Пахнет сеном над лугами.
Прононс, прононс, не над лугами.
Е, е, над лугами.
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 Лугами?
Ах, Боже мій, та в руській мові звука Г майже немає, а є Г. Звук Г трапляється тільки у слові Бог.
Знаю, оце саме і ге є моє лихо віковічне. О, як мені не хвилюватися, коли оце саме ге і весь вік мене пекло, і кар'єру зламало. Знаєш, ще молодим був, губернатора доч Одаля в мене закохалася. Просила, молила, познайомте мене. Ну, закликала мене, як на Аполлона дивилась. Почула з моїх уст ге, одвернулась, скривилась, ех! А мене
І вас я розумію, а ви мене зрозумієте. Та це Г є мій єдиний заробіток. Самим Г я тепер живу. Ну, постарайтесь, голубчику, ну ще раз, над лугами.
над луг, лугами. Ху.
Читайте, Улю, цей вірш. Читайте голосно, виразно.
Брат і сестра під горою над криницею.
Не під гарою, а під горою. Там написано. Читайте.
Під горою.
Під горою. Го.
Під горою.
Де ж там, Улю, Г, коли в книжці написано Г? В українській мові звук Г зустрічається тільки в словах гуля, габа, гірлига. А так скрізь кажемо Г.
Стривайте. Я знайшла секрет, як вас навчити. Ось як. Там, де Г стоїть, читайте Х.
Ке? Пахнет сеном над
Так, так.
песней,
Пісні.
песней душу веселя. Бабы краблями, рядами.
Не краплями, а краблями.
Краблями.
Та ні, у вас не ге, не ке, не кукареку.
Я теж знайшов, Улю, як вас навчити. Вимовляйте Г як Х.
Під горою.
Приблизно так.
Під горою над криницею.
Криницею. Улю, скажіть слово паляниця.
Паляниця.
Так, вірно. Раз паляниця у вас вийшла, це знак того, що скоро навчитеся мови. Завтра, Улю, відбудеться наша друга лекція.
Завтра у нас буде.
Ти справді серйозно міняєш наше прізвище.
Я справді серйозно міняю наше прізвище.
Ти наше прізвище справді серйозно міняєш.
Я наше прізвище справді серйозно міняю.
Наше прізвище.
Наше прізвище.
Ти, Mazaylo!
Я. Я вже не Mazaylo.
Ти вже не Mazaylo! Хто ж ти тепер?
А поки що не знаю, але буду.
Тьотя приїхала! Тьотя приїхала!
Спасительниця моя.
Моко, ти куди? Ану привітайся з тітою.
Ой, дорогі мої! А, братику, муа, муа, муа.
О!
О, подався ти, подався, Боже. Ганю, солодка моя. О, Баранова Коза. Дуже приємно, тьотя Мотя. Тьотя! Христос! Ах ти коза дереза! А це який файний кавалер, ну дай тьоті цьом.
У, це хто? Твоя дівчина?
Оля.
Тьотя Мотя. Дуже приємно. Так, що у вас на вокзалі робиться? Що робиться?
А що сталося?
Не бачили? Не читали?
Та де?
Тільки що під'їхала до вокзалу, дивлюся. Отакими великими буквами пише Харків. Не Харков, а Харків. На що? Навіщо я вас спрашиваю? Ви нам испортили город.
А про це спитайся ось у кого.
Моко, Моко, ти сюди. Ти справді за те, щоб не був Харков, а Харків?
Так!
І справді ти за Квача?
Так! За два квачі, за три квачі, за мільйон квачів! Це ім'я наших предків. Mazaylo Квач.
Боже мій!
А ну вас!
Ну що з ним робити? Може проклясти?
Бог з тобою, ти що, з дуба впав?
На, а ну вас.
Милії ви мої, яка у вас провінція? О, яка провінція, яка темрява! У нас в Курську нічого подібного. Всі говорять прекрасною московською мовою.
Так, Улю, одна надія на тебе. Не сьогодні, то завтра буде опубліковано в газеті наше нове прізвище. Але Мокій подав заяву, щоб йому залишили старе. Ти розумієш, Мокій випадає з нашої родини. Ти мусиш привернути його до себе. А інакше, Улько, ти не побачиш ні Мокія, ні нашої квартири.
Я не зможу. Він же українець.
Ти мусиш!
Я не зможу. Я сама вже українка.
Що? Милая моя, Господь з вами, що ви, що ви?
Улько, яка ти українка? Ти ж мови навіть не знаєш. Сама казала, що тільки твоя покійна баба по-малоросійськи говорила.
Мама й тепер деколи по-українському закидають. Крім того, в мене очі українські, ноги українські, все, все, Мока сказав.
Бачите, бачите, він вас покохав не як женщину, не як людину нарешті.
Він у тобі шукає тільки щось українське. Він тільки українського хоче. Ти йому потрібна не для кохання, не для милування. Він на тобі хоче зробити українізацію.
Українізацію! Ех, Боже! А по-моєму, приличнее быть изнасиловані, нежели українізіровані. Ось!
Так, Улю, зараз ти викликаєш Мокія і кажеш йому одурь. Або ти Мазєнін, або я їду до тітки в Одесу. Або, або.
Або, або. Або, або. Або, або.
Мокій! Мокій!
Тьотю! Ах, та мене просто печоха впала!
Дуже радий, Улю, що ви відвідали мене у моїй холодній печері. Дуже радий.
Моко, я вам хочу щось сказати.
Слухаю уважно.
Моко, я... Ні, прощайте.
Улю! Улю!
Меланхольна ідіотка. А який момент був, який момент! Більше такого моменту не буде ніколи.
Я публікація! Обережно. Чекайте. Тут, тут пише Харківський оргзакс на підставі Кодексу законів про родину, опіку і шлюб оголошує. Чекайте. Громадянин Мина Мазайло міняє своє прізвище Mazaylo на Мазєнін.
Мазені! Поздравляю, пан Мазені.
О, дуже дякую.
Під шкло треба поставити.
Однині я Мазєнін.
А я Мазеніна. Здравствуйте, Мазенін.
Дуже приємно, Мазєніна.
Мазенін, я така рада, я така рада.
Ану і дайте і мені подивитись.
Обережно, не порви.
За постановою комісії...
Ти не там читаєш. Тут, тут читай.
<clears throat> За постановою комісії в справах українізації звільнено з посади за систематичний і зловмисний опір українізації службовця М М Мазайла Мазеніна.
Як? Не може бути. За що? Мазєніна? Серце! Води!